Історія про те, як я попила австрійського пива. Наша екскурсія Зальцбургом почалася із однієї з найстаріших пивоварень Австрії Augustiner Bräu. Береш тут такий келих, найменший був лише нуль п'ять. Поки всі розбіглися по туалетам, я вирішила насолодитись цією атмосферою і випити австрійського пива, уявивши себе імператрицею Сісі.
Дякую.
Пиво тут наливають з бочки, з такою піною, яка тече. Все пахне, дуже багато смаколиків різних продається. На смак просто божественно.
Вулицями Відня, щоб здобути прихильність свого народу.
Я, як справжня героїня фільму, забула про час.
Зальцбургське пиво. Шикардос.
Я й не підозрювала, що моя група вже пішла.
У мене аж кучерик завернувся.
A few moments later.
Я в Зальцбургу. І так як я завжди ганяю, висолопивши язика за всіма, я обрала тактику десь загубитися. Інтернету не було, тільки з'явився. Я загубилась, куди йти, не знаю.
Треба сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки. Сонце там, значить, теремки в другу сторону. Вперед.
Людей питаю, вони не знають. Ну, коротше, клас. Ну, вже вроді знайшлася, іду правильно. Ну, зате випила е, місцевого пива, яке тут варять. Коротше, нічого так нормально. З ким пивком не страшно загубитися. <laughs> Прикол.
Якщо після другого келиха ти все ще пам'ятаєш, де твоя група, ти п'єш не австрійське пиво. Мораль: у Зальцбургі пиво – це не просто напій, а пригода, яка може завести тебе куди завгодно. Головне мати при собі карту і знати, скільки пива тобі вистачить для натхнення.